Глевасі червоні. Отакі трактора тільки червоні. А оці глевасі трактора, от такої нема штуки. От бачите, подряпаний, подряпаний.
Це до грошей, це гамно до грошей.
Подряпаний.
Ти мені этот самий глядачів розпугав.
А?
Глядачів розпугав.
Скільки стало? Було 108.
82 зразу.
Капець, зараз я добавлю. А мені гривні даси, будеш на карточку відправляти. Зарплату получиш зразу мені.
Так, друзі, запитуйте, бо щось стає нецікаво. Лаволь, Оріон. Да, для порівняння дві шини стоїть. Отак от. Оця порівняно з цією, так якась взагалі.